Є у мене черевички, ніби з вигляду прості, не маленькі, невеличкі, а насправді чарівні. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі.
Такі смішні, такі кожен по-своєму, такі
Тільки вийду я із хати, лише зроблю перший крок. Вже мене не наздогнати, починається танок. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі.
Старших нема просто.
Кличуть десь мене доріжки та зелені бережки, поспішають мої ніжки через поле і луги. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі. Черевички туп-туп, а підбори стук-стук, носики вузенькі, пряжки золотенькі.
Оплески «Ка-приз». Такі от діти, патріоти.
Минуту на сцену.
Ка-приз вітає щиро зі святами, бажає вам не знати горя й бід, щоб Бог обдарував усіх дарами, що звуться миром і здоров'ям довгих літ. А ще бажаєм вічного кохання, такого, щоб по венам розтеклось, омріяного здійснення бажання і щоб щасливо жити довелось.
Оплески! Ще не все кажуть, ще будуть вітати. Ось такі сьогодні чудові привітання приймає Анна.
А мені так маленьке хочеться всіх відразу і всіх по черзі по одному розцілувати. Я думаю, що ще буде час. Я вас всіх дуже люблю. Я дякую вам за те, що ви є, за те, що ви так гарно співаєте мої пісні. Я інколи на, насправді я молюся Богу за те, щоб як можна більше дітей було таких, як ви, співучі, талановиті, гарні. Дякую вам. Дякую вам за все. За все дякую.
Шановна Анна Михайлівна, театр пісні «Ка-приз» бажає вам щастя і добра, натхнення в роботі, людського тепла.
Здоров'я і сили у новому році.
Щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці. Щоб у банку і в кишені були гривні. І зелені, щоб був успіх і зростання. Та стверджувались сподівання. Щоби з подихом весни знамениті були ви. Щоб дружили зі всіма і з капризом зокрема. Щоб музика звучала у серцях.
Концертних залах.
Щоб творили і співали.
Щоби ваші пісні знали.
Оплески! Ось таке от чудове чудове привітання. Таке тепле і надзвичайно щире. Адже дитяче серце, воно не може.